Привіт усім! Сьогодні я знімаю нове відео про те, як я буду в магазині. І ви не повірите, я знайшов таке смачне. Так, давайте зараз будемо вмикати. А де тут кнопка та? О, знайшов. І почалось все з того, як я захотів поїсти. Ой, хочеться їсти. Піду в магазин, а то в мене їжі такої немає. Тому я піду в магазин. І пішов я в магазин. В магазині була така штучка. Ва! Ось цікаво. Так, візок, а ну назад вернувся. Така штучка. Я повіз її додому. Вон ми й дома. Розпаковуємо. Так. Візочок, ти нам більше не потрібен. Час їсти. І Пікачу наче відкривати. Я взяв свої великі ножиці. О! Ой, не лізеться. Ой, треба постаратися. Відкрилось. Давайте подивимось. А, зелене мороживко. Якесь воно схоже на пюре. Ну ладно. Хот-дог. Навіть картошка фрі. Почну я з хот-дога. Вкусно. Дуже смачний хот-дог. Доволі класна штучка. А ви це можете купити в Європі маркеті. Якщо, звісно, у вас він є. А ці цукерки називаються Yummy Candy Party. Ви можете прийти, купити і поїсти. Дуже раджу. А тепер я кажу пока, я йду їсти наступне. І воно все смакує одинаково. Так, знову не можу знайти цю кнопку. А, оно! І ще, я забув сказати, підписуйтесь.